Гриб-траметис пропонує альтернативу одноразовій пластиковій плівці. Не знаю, як у вас, а в мене просто око сіпається від десятків шарів плівки, в які запаковано буквально все – від овочів та фруктів до м'яса чи риби в супермаркетах. Так от, нещодавно опубліковане дослідження демонструє багатообіцяючі результати поєднання їстівного гриба-трутовника траметису різнокольорового із розчином деревних волокон. Кінцевий продукт – це природнє стійке водонепроникне покриття, яке може стати заміною одноразовій пластиковій плівці для пакування харчових продуктів та синтетичним покриттям для паперових стаканчиків. Дослідники з Університету штату Мен прагнули розробити екологічно безпечне покриття, яке б чинило опір воді, олії та жиру, але водночас було безпечним для харчових продуктів. Тому вони експериментували з міцелієм траметису різнокольорового. Міцелій, як ми знаємо, це корнеподібна структура, що